Зараз до нашого ефіру долучається Саїд Ісмагілов, парамедик, колишній муфтій Духовного управління мусульман України УММА. Ми вас вітаємо, пане Саїде. І одразу, якщо дозволите, до запитання, пов'язано з вашою діяльністю, з тактичною медициною. Зараз активно обговорюються в Україні набори, медичні набори для військових. Ті аптечки, які мають, і зараз декілька профільних міністерств оборони і охорони здоров'я повинні розібратися, чому неякісні часом е, або препарати, або навіть турнікети потрапляють до військових. Як думаєте, як можна вирішити цю проблему, адже вона не нова і від неї в першу чергу залежить життя військових?
Добрий день. Дійсно, на фронті ми зустрічали неякісні індивідуальні аптечки і неякісні турнікети. У деяких бійців взагалі при собі турнікетів не було. Це, звісно, дуже великий ризик, тому що людина, якщо вона буде поранена, вона не змо- або не зможе надати сама собі допомогу, або лікар, парамедик не зможе надати допомогу, або якщо це неякісні комплектуючі таких аптечок, вони не зупинуть кровотечу або не матимуть такий потрібний ефект, який потрібен для порятунку життя. Ви знаєте, наша країна завжди е, відома тим, що коли десь в державі щось пробуксовує, на, на якомусь етапі державні чиновники неспроможні е, проконтролювати це питання, то наша громадськість, наше громадянське суспільство, наші волонтери, вони допомагають і закривають своєю діяльністю цю проблему. І тому я не знаю, скільки тисяч аптечок вже передали наші е, волонтери з різних абсолютно організацій, з усієї України, з-за кордону, везуть аптечки, комплектуючі до цих аптечок, як то турнікети, бандажі, кровоспинні гемостатичні бінти, інші комплектуючі. І, відповідно, от за рахунок волонтерів і громадянського суспільства до цього часу вирішувалося це питання. І це об'єктивно, це є правдою. Великий вантаж, навантаження виносять на собі, на собі волонтери, які реально допомагають тим, щоб рятувати життя наших бійців, наших воїнів. Як вирішувати це питання? Воно має вирішуватися на вищому рівні, на рівні Міністерства оборони, Генерального штабу, на рівні Верховного головнокомандуючого. Ці питання мають бути взяті до уваги і вирішити, чому досі вже півтори роки повномасштабної війни, а якщо рахувати з дві тисячі чотирнадцятого, то вже дев'ять років триває війна, досі не в усіх частинах, я повторюю, не усюди, а в деяких частинах не вирішені питання якісних індивідуальних аптечок.
Частинах не вирішене питання
Якісних індивідуальних аптечок.
Але разом з тим окремі волонтери і добровольці, які займаються тактичною медициною, кажуть, що це нереальна історія, щоб її тягнула виключно держава. Але це тема для іншого обговорення. Саїде, зараз хочу вас запитати, яке у вас особисте відношення до мусульман, які воюють на боці Російської Федерації? Хто такі кадирівці? Люди ніби однакової з вами віри, але нині вороги для вас.
В мене край негативне ставлення до мусульман Росії, що прийшли як загарбники і вбивці на нашу землю. З першого дня повномасштабної війни я звертався, коли ще був муфтієм, зі своїми промовами, я писав відеозвернення до мусульман Росії. Я точно знаю, що вони мали певний резонанс, оскільки навіть мені була відповідь від муфтія Чечні Салаха Межієва. Тож я зрозумів, що мене почули, і почули не лише рядові мусульмани Росії, але й почути я був і певними релігійними лідерами, і навіть за кордоном. Я категорично наполягаю на тому, що мусульмани Росії не мають ніякого права приймати участь у цій загарбницькій війні проти України, оскільки вони виступають у якості вбивць. Вони на боці гріха, неправди, смерті, насильства. І іслам категорично забороняє бути от таким от злочинцем. Це не просто грішник, це злочинець. Я звертав увагу мусульман Росії на те, що це велика ганьба і великий гріх, великий злочин приходити на землю, де живуть інші мусульмани, інші люди. Неважливо взагалі релігійна приналежність. Важливо те, що віруюча людина не має права ані людського, ані Божого права приходити у якості загарбника і вбивці. Це категорично заборонено. Я не знаю, чи був я почутий, чи ні, ну мені це невідомо.
Саїде, вибачте, але, але ж якраз в цьому випадку е, чинний глава Чечні Кадиров назвав війну в Україні джихадом. І ми розуміємо, що тут є, ну, в принципі, в цілому в Росії є релігійне, релігійний підтекст е, цієї війни, вони намагаються його е, використовувати, але конкретно в даному випадку, про те, що ми говоримо, е, ну, це ж не так. Роз'ясніть, будь ласка, і чи засуджують такі дії Кадирова і таке виправдання цієї війни, участі в ній мусульманські вчені за те, що він використовує поняття джихаду в своїх цілях фактично?
Давайте я по, на кожне окреме питання дам відповідь. По-перше, Голова Чеченської республіки не є легітимним релігійним лідером. Він не має ніякого права оголошувати джихад, оскільки він є світським чиновником в немусульманській секулярній державі. Відповідно, проголошувати джихад може лише легітимний верховний релігійний глава в шаріатській країні. Наразі зараз у світі на статус шаріатської, тобто теократичної країни, претендують лише дві країни – це Іран і Афганістан. Будь-які інші політичні, релігійні, інші лідери не мають легітимності, щоби проголошувати джихад. Відповідно, всі заяви голови Чеченської республіки, вони не про що, він взагалі не має права виступати від імені іслама. Але є інша проблема. Справа в тому, що в Росії більшість муфтіїв, офіційних духовних лідерів, вони приєднались до схвалення цієї війни і на своїх промовах також наполягали на тому, що вони розцінюють агресію проти України як джихад. Що на це відповів мусульманський світ? Великі мусульманські лідери, починаючи від голови Аль-Азгару, це всесвітньо відомий ісламський університет в Каїрі, до вже нині покойного шейха Юсуфа Аль-Кардаві, який фактично вважається лідером усіх поміркованих е, мусульман, до навіть сирійської опозиції, духовних лідерів сирійської опозиції, інших великих авторитетних мусульманських вчених, вони засуджували цю російську агресію, цю війну проти України. І це не поодинокий випадок, це норма в мусульманському світі. Але мусульмани Росії або не знають, або не дослухаються до всесвітньо відомих мусульманських релігійних авторитетів, вони дослухаються до своїх місцевих муфтіїв. І ганьба полягає в тому, що місцеві ФСБшні муфтії, які точно знаходяться під контролем російських спецслужб, тричі протягом минулого року збиралися для того, щоб схвалити і закликати мусульман Росії на цю загарбницьку вбивчу війну проти України. І в, в них немає ніякого виправдання, бо з точки зору священного Корану їхні такі заклики і такі аргументації не мають релігійного підґрунтя. Вони є нелегітимними, про що я неодноразово їм підкреслював, ще коли був на посаді муфтія. Що стосується питання, хто такі кадирівці, то це фактично найманці.
Прекрасно розставили акценти, пане Саїде. Я, я хочу запитати вас про рідний ваш Донецьк. А яка там ситуація серед релігійних організацій? Яке місце зараз в Донецьку посідають мусульмани? Чи це ті самі світські мусульмани, які більше довіряють політичним світським персонам і ФСБшникам?
Релігійне життя на тимчасово окупованих територіях Донбасу було жорстко взято під контроль Ф С Б.
Релігійне життя на тимчасово окупованих територіях Донбасу було жорстко взято під контроль Ф С Б.
І якщо до двадцять четвертого лютого двадцять другого року там в них була якась автономія, то вже після повномасштабної агресії декілька російських муфтіїв розподілили мечеті, релігійне майно громад і самі громади по своїх духовних управліннях.
І якщо до двадцять четвертого лютого двадцять другого року там в них була якась автономія, то вже після повномасштабної агресії декілька російських муфтіїв розподілили мечеті, релігійне майно громад, самі громади по своїх духовних управліннях.
Мусульманських релігійних лідерів на окупованих територіях взяли під жорсткий контроль Ф С Б, навіть доходило до того, що, наприклад, в Луганській області на декілька днів були викрадені всі духовні лідери мусульманських громад.
Лідерів на територіях взяли під жорсткий контроль Ф С Б, навіть доходило до того, що, наприклад, в Луганській на декілька днів були викрадені духовні лідери мусульманських громад, декілька днів, щонайменше два дні, знаходились невідомо де, про це свідчать їхні родичі.
Декілька днів, щонайменше два дні, вони знаходились невідомо де, про це свідчать їхні родичі. Потім їх зібрали в Луганській соборній мечеті, де вони засвідчили свою щиру і велику любов до Росії.
Потім їх зібрали в Луганській соборній мечеті, де вони засвідчили свою щиру і велику любов до Це е, для мене є беззаперечним фактом, що, можливо, їх залякували, можливо, навіть катували, можливо, і примусили для громад, тобто для мусульман, для громад тимчасово окупованих територій Донбасу засвідчити свою любов до Росії, відданість до Росії, і за кожною громадою, за кожною мечеттю закреплені куратори з російських ФСБшних муфтіїв.
Це е, для мене є беззаперечним фактом, що, можливо, їх залякували, можливо, навіть е, катували, можливо, шантажували і примусили для загалу, тобто для мусульман, для громад тимчасово окупованих територій Донбасу, засвідчити свою любов до Росії, відданість до Росії, і за кожною громадою, за кожною мечеттю закріплені куратори з російських ФСБшних муфтіїв.
Зрозуміло. Саїде, дякуємо вам е, за те, що долучилися до нашого ефіру. Саїд Ісмагілов, парамедик, колишній муфтій Духовного управління мусульман України УММА, щойно був разом з нами наживо.